І так, ми починаємо новий семестр. У нас сьогодні алгебра. І почнемо ми з того, що ми трошки повторимо те, що було в минулому семестрі, і почнемо вивчати новий матеріал. Так, ви відкриваєте свої зошити з алгебри, пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 6 січня, класна робота. Тема уроку квадрат суми та різниці. Це нова тема, але вона буде потім. Різниця квадратів. Оце повторення. Різниця квадратів. Ми з вами зустрічаємось очно в четвер, і відразу буде маленька самостійна. Сьогодні ви клас її вже писав, у вас буде трошки інша, буде не лише одна формула, буде і та нова формула, яку ми сьогодні будемо вивчати. Але щоб ви розуміли, давайте згадаємо, які формулу, одну єдину скороченого множення ви знаєте. І так, ви знаєте таку формулу. Якщо ми суму двох виразів помножимо на різницю цих двох виразів, то це буде різниця квадратів цих двох виразів. Тобто ми завжди дивимося на ту дужку, в якій стоїть мінус, перше підносимо до квадрату, ставимо мінус і друге підносимо до квадрату. Ця формула називається формула різниця квадратів. Чому вона називається формулою скороченого множення? Бо ми скорочуємо множення, ми перемножаємо не як многочлен на многочлен, а відразу пишемо результат. Цю формулу ми з вами доводили. Якщо ми користуємося цією формулою з лівої сторони вправо, ми кажемо, що ми спрощуємо вираз, да? Тобто ми від добутку двох дужок отримуємо многочлен. Але цією формулою ми можемо також користуватися в обернений бік. Якщо ми користуємося цією формулою в обернений бік, ми кажемо, що ми розкладаємо многочлен на множники. Тобто, якщо я бачу, що в мене є різниця квадратів двох виразів, ми це можемо перетворити ось в добуток таких двох дужок. А мінус Б помножити на А плюс Б. Яка з дужок буде першою, з мінусом чи з плюсом, значення немає, бо від зміни місць множників добуток не змінюється. Це та ж сама формула, просто записана в обернений бік. Тобто цією формулою ми користуємось для спрощення виразів, а цією для розкладання на множники.
І ось давайте дуже швидко згадаємо, як використовувати ці формули. Потім ви напишете самоперевірочний математичний диктант, поставите собі оцінку, але вона поки що нікуди не піде, але це для вас буде показник того, готові ви до самостійної в четвер чи не готові. За ці.
А можете повернути, будь ласка? Я трохи не дописав.
І так, дописуйте, будь ласка.
Все.
А що за там вот этот роу, что там?
І так, розкладання на множники. Розкладання на множники. Це можна було не писати.
А, дякую, все зрозуміло.
І так, візьмемо номер перший. Вам треба спростити вираз. Х плюс 7 помножити на х мінус 7. Тобто, да, Райденко, будь ласка, Кирил, скажи, що тут отримаємо.
Дорівнює х в квадраті мінус 49.
Так, всі розуміють, чому саме 49, так? Бо ми дивимося на ту дужку, в якій мінус, перше підносимо до квадрату, отримаємо х квадрат, ставимо знак мінус, і 7 на 7 – 49. Так, Кирил молодець. Йдемо далі. Такий візьмемо приклад. 2а мінус 5 помножити на 5 плюс 2а. А тут буде ця формула чи не буде? Скажіть, будь ласка. Той же Кирил скаже мені.
Тут буде.
Буде. Ми завжди дивимося не на ту дужку, яка перша, а на ту, який мінус. Так, і що ми далі робимо? Перше підносимо до квадрату. Що це буде?
Це в нас буде 4а квадрат.
Так, ставимо мінус і 5 до квадрату підносимо, отримаємо 25.
25.
Питань немає, так? Давайте третє візьмемо ось таке. 7b мінус 3 плюс 3 помножити на 3 мінус 7b. Так, давайте Юля Цвік мені скаже, що ми тут отримаємо.
Ми отримаємо 49 в
Юля, дивимось на першу чи на ту, який мінус?
де мінус.
Так, чого ж ти почала з 49? Що там перше стоїть? 3 в квадрат підносимо, що це буде?
9.
9, ставимо мінус, і 7b підносимо до квадрату, що ми отримаємо?
Мінус 49b в квадраті.
Так, немає запитань, діти, зрозуміло, ви згадали цю тему?
Так.
Так, добре. Номер другий буде.
А можна без перерви ми будемо займатися?
Ще раз, питання не почула.
Без перерви можна ми будемо займатися?
Ні, в нас різні два уроки. Можемо без перерви? Можна? То давайте так, спочатку алгебра.
Давайте я сюда шоколад.
Так, давайте без перерви.
Розкласти на множники. І так, такий приклад. 9 мінус х в квадраті. Ось це матеріал останнього уроку. Ну, по-перше, ви вмієте розкладати на множники, якщо в нас є різниця двох квадратів, так? Або винести за дужки, або за цією формулою. Винести за дужки не можна, а ось різницю квадратів можна подати. Максим Яцишин скаже мені, як це можна розкласти.
Це буде 3 в квадраті.
Мінус х в квадраті. Так, можна так не розписувати детально, а відразу розкласти множники.
Так. Це буде 3 мінус х.
Помножити
А помножити на 3 плюс.
на... Так, добре, беремо таке. 25b в квадраті мінус 4. Так, що тут можна зробити? Скаже мені, наприклад, Сітнік Тимур. Завдання таке ж скласти на множник.
А, 20. Так, тут 5b
Так.
мінус 2.
Помножити
Помножити на 5b плюс 2.
плюс 2. Немає запитань, звідки ми це взяли, діти? Так, добре, третє візьмемо. Наприклад, таке 36х квадрат мінус 49y в квадраті. Скаже мені Кирил Райденко, як це можна розкласти на множники?
Це в нас буде 6х мінус 7y.
Так.
Скобку закрыли, умноженное, скобку открыли, 6х плюс 7y.
7.
Закрыли.
Так, добре. Тобто ми зараз з вами згадали методи використання цієї формули. Як ви бачите, в першому номері ми йшли з лівої частини формули вправо, а в другому навпаки. Тобто в першому випадку ми перетворювали добуток двох дужок в многочлен, а в другому навпаки з многочлена робили добуток. А зробити добуток – це означає розкласти на множники. Ще я хотіла нагадати, що цією формулою ми користуємось для розв'язування рівнянь. Напишіть, будь ласка, розв'язати рівняння. Це все повторення. Зараз буде і новий матеріал. Розв'язати Рівняння. І так, перше рівняння буде таке. Х квадрат мінус 1 дорівнює 0. Ну, по-перше, я хотіла обернути вашу увагу, що перед вами квадратне рівняння. Бачите, змінна х у нас знаходиться в квадраті. Тому, щоб розв'язати таке рівняння, треба квадратне рівняння ми вміємо розв'язувати лише одним чином, якщо ми розкладемо ліву частину на множники, тут буде 0 і добуток дорівнює 0, або коли перший множник дорівнює 0, або коли другий. І так, як ми можемо ліву частину розкласти за цією формулою різниця квадратів? Що це буде?
Це в нас буде х мінус 0, а, 1.
1 на х плюс 1. Дивіться, 1 – це квадрат одинички, так?
Х.
1 – це універсальне число, це квадрат одиниці, куб одиниці і так далі. Да? Тобто 1 – це 1 в будь-якому степені. І тому ліву частину ми можемо розкласти ось таким чином, як ми тут в номері другому робили. Але для чого ми це робимо? Що в нас вийшло, що добуток двох множників дорівнює нулю, а добуток дорівнює нулю, коли або перший множник 0, або другий множник 0. Ну і тепер ми розв'язуємо ці два рівняння. А переносимо доданки мінус 1 та 1 в той бік. Мінус 1 туди йде з плюсом, тобто буде 1 плюс 0, я відразу пишу просто 1, а тут мінус 1 плюс 0, мінус 1. Тобто відповідь буде два числа. 1 мінус 1. Діти, є запитання?
Ні.
Так, добре. Друге, давайте таке візьмемо. 4y в квадраті мінус 25 дорівнює 0. Як таке рівняння розв'язати? Що ми тут робимо? Теж, дивіться, можемо ми ліву частину розкласти на множники.
2y минус 5 умноженное на 2y плюс 5.
І все це дорівнює 0, так? А тепер добуток двох множників дорівнює 0, коли? Або коли перший множник 0, або коли другий множник 0. А тепер ви отримали два рівняння, вже вони не квадратні, там змінна y в першому степені, вони лінійні, тому ви можете далі перенести в той бік числа, так?
Чому буде дорівнювати y? Що це буде? Тут буде 2,5, так?
Так.
Чому 2,5? 5 поділити на 2. Ви знаходите y як невідомий множник. А тут мінус
А там буде мінус 2,5.
2,5. І записуємо відповідь. Тобто всі ці речі ми робили з вами в першому семестрі. Так? Ми навчилися використовувати формулу різницю квадратів як в один бік, так і в інший. Ось давайте зараз ви напишете невеличку самоперевірочну роботу. Напишіть такий підзаголовок. Можна очистити? Це для вас, ця оцінка не піде в журнал, але вона буде показником того, готові ви до самостійної чи ні. Опустіть всі руки, напишіть такий підзаголовок. Самоперевірочна, самостійна робота. Вона буде складатися з двох завдань. Робимо ми її на час, тобто не на весь урок, а всього на 6 хвилин, бо тут дуже прості завдання. Номер перший, вам треба спростити вираз. І так, я пишу завдання, потім я виконую, але ви не будете бачити екран. Так, 1, 2, 3. Давайте так, спочатку завдання. Спростити вираз такий: х плюс 8 помножити на х мінус 8. Написати, чому це дорівнює. Y мінус 4 помножити на 4 плюс y. І 3х плюс 2 помножити на 2 мінус 3х. Так, а номер другий розкласти на множники. Розкласти на множники. І так, у вас на це 6 хвилинок. Я зараз поставлю на паузу запис.